Гарного дня! Сьогодні про одне з найчастіших запитань моєї практики, а саме, що таке аура або поле людини. Це енергетичне тіло нашого енергокомплексу, або ж енергетична оболонка, притаманна живим істотам. Вона виглядає як сяйво, ореол, буває активна, деформована, пробита. Саме в ній містяться відомості про людину, такі як таланти, поробки, підселення, сильні та слабкі сторони і тому подібне. Є основний кольоротип, який притаманний людині від народження. Але під впливом різних обставин життя кольори аури змінюються, навіть від настрою людини. Форма аури здебільшого овалоподібна, але останнім часом все частіше зустрічаються випадки інших форм. Аура – це наш перший бар'єр захисту, ніби яєчна шкарлупа, тому на ній проблеми видно раніше, ніж вони проявляються на фізичному плані. Люди взагалі спостерігали дивне сяйво навколо тіла дуже давно. Зверніть увагу, практично у всіх релігіях святі зображуються із характерним золотим сяйвом довкола голови. Чому так? Тому що існує чотири основних різновиди аури – це німб, гало, ореол і слава. Перший наочний доказ існування аури зробив ще Тесла, демонструвавши принцип роботи магнітного поля у 1897 році, де в ході досліду спостерігачі побачили сяйво довкола тіла науковця. Але оскільки Тесла сконцентрований був на іншому, дослідження даного факту на довгий час заморозили. І лише у 1932 році Семен Кірліан відтворив експеримент Тесли і таки спромігся сфотографувати сяйво. В основі газорозрядна візуалізація біополя, що отримала назву кірліанографія. Саме нею серйозно займалася дуже шанована мною людина Софія Бланк. Принцип дії такий. Об'єкт поміщали у перемінне електричне поле високої напруги та частоти. Під дією поля молекули повітря довкола об'єкта іонізуються, що призводить до виникнення коронного розряду. Іонізований газ випромінює світло, яке реєструється на фотоматеріалі, створюючи знімок з характерною так званою короною.
Ще чудово показує наявність біополя робота з біолокацією, або ж з рамкою, іншими словами. Коли позитивні відповіді йдуть вправо, а негативні вліво. Це для тих, хто стикався з роботою рамки. Адже відомо, що ліва сторона людини має негативний заряд, а права – позитивний. Для прикладу наведу декілька архівних світлин з практики Софії Михайлівни, але зроблю це у другій частині відео. А зараз вам гарного дня, у силу і славу роду нашого!